Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім тернополянам з міста Київ. Мене звати Наталя, і сьогодні я читаю вам прогноз погоди. У Тернополі десятого травня ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримується у місті до самого вечора. Без опадів. Температура повітря вдень плюс дев'ятнадцять градусів, а вночі вісім градусів тепла. На Тернопільщині десятого травня небо буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримуються до пізнього вечора. Без опадів температура повітря вдень плюс вісімнадцять градусів, а вночі сім градусів тепла. Передаю привіт всій родині та моїй донечці Кароліні.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.